Вітання всім шанувальникам волейболу. До вашої уваги фінальний поєдинок Буковинської ветеранської волейбольної ліги, в якому зустрічаються команди Буковина Сервіс-Центр. Вони ліворуч на екранах сірі футболки. І команда Кіцманського району, зелені футболки. Головний арбітр Іван Васкан у нас на першому плані. Свідомо я там тримаю ще такий кадр, тому що під лівою рукою Івана знаходиться вболівальник, який, ну, знаний в спортивних колах, який дуже цікаво там художній свист такий видає на гора. Не знаю, чи, чи зараз він встигне до початку гри насвистіти щось, чи ні. Ну, принаймні, в попередньому поєдинку за третє місце він вболівав за Галичину. Ну і ось про склади команд у нас в якості умовних гостей Буковина Сервіс-Центр, президент клубу Микола Малик, це керівник підприємства ка пе Буковина Сервіс-Центр. І гравці, гравці атака в сітку Василь Макаренко, чотирнадцятий номер, десятий номер Олександр Кривенчук, третій Олександр Федоряк, дев'ятий номер Олег Шелест, майстер спорту, колишній е, капітан команди «Будівельник». Ну і ось Юрій Статник у своєму стилі закинув, можна сказати, на вільний шмат майданчика кіцманчан м'яча. Шостий Дмитро Семенюк, відомий в минулому за виступами у складі ветеранської команди футбольної, ветеранської команди Буковин, ветеранів буковинського футболу, скажімо так, тому що він не грав за Буковину, на відміну від сина Сашка. Юрій Статник здобуває третє очко для команди Буковина Сервіс Центр. Його номер одинадцятий Юрій Статник, кандидат в майстри спорту Юрій Статник. Цей подав Володимир Комаров. Він четвертий номер наступний якраз у нас в протоколі. Володимир Комаров, який грає ще фантастично, ще грає, грає ще у вищій лізі професійній за Родничок Колос, Новоселицький район.
Аркадій Унгурян, сімнадцятий номер, сьомий Анатолій Шпорта, халтурники Корол, ну, тут таке прізвище, яке не, не зрозуміло, як написане. І восьмий номер Сергій Гринько, це ліберо команди. Сергій Гринько теж кандидат в майстри спорту. Пограв він у складі Будівельника немало років. Ну і е, встиг я, ну, очевидно, що, можливо, він теж встиг пограти з Олегом Шелестом. Юрій Статник встиг підтвердити, до гри ми перекинулися кількома словами. Він, він грав з Олегом Шелестом. один чотири рахунок. Ну і, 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 і піднімають кіцманчани. Здобувають друге очко. Зараз досвідчений майстер спорту. Ну, давайте ми про склад команди Кіцманщини. Дмитро Семенюк зараз приймав. Олег Шелест помиляється, хотів одразу перекинути. Це теж його фішка, як кажуть. Отож, команда Кіцманщини, Кіцманський район. Віталій Турик, третій номер, він зараз на подачі був. Перший Валерій Андрієць. П'ятий номер Микола Порубаний, атакує Юрій Статник невідпорно. вісімнадцятий номер Ярослав Гнатчук, восьмий Іван Серна, другий Іван Нікорюк, це якраз і майстер спорту, який пограв свого часу у складі Вінницької команди майстрів СК. І є він також переможцем ветеранських змагань серед, ну, національних змагань серед ветеранів. Ліберо Сергій Філіпчук, тринадцятий номер Іван Руснак, п'ятнадцятий Віктор Чепенко і дванадцятий номер Микола Харакін. Юрій, Юрій Статник відблокав аут. шість чотири на користь команди Буковина сервіс-центр. Буковина сервіс-центр минулого року поступилося у півфіналі саме кіцманчанам, поступилося, але м- тоді команді не було, зокрема, не було Шелеста, якого взяли на підсилення.
Чи рахунок зупинився на місці, чи ні, все правильно. п'ять шість, п'ять шість на подачі зараз восьмий номер кіцманської команди, це Іван Серна. Е, дуже акуратненько зіграв Комаров, але підняв м'яч. І зараз Семенюк на Семенюк. Що значить бачить поле, да, по футбольному, якщо говорити, е, ну, в футболі це, напевно, більш актуально, як правило, бачити поле. А тут от побачив майданчик і закинув на вільний, вільний його шмат. Е, Порубаний зараз атакував, але в блок. Е, ми бачили по матчі за третє місце серед дійових осіб був Дмитро Арсеній. Так ось Микола Порубаний теж пограв свого часу за команду текстильного технікуму або механіко-технологічного вже був потім він. В ті часи, коли якраз технікум багато, багато років був лідером змагань серед середніх спеціальних навчальних закладів. Ну, та і вузам вони давали бої, і ось, ну, можливо, вони і разом десь грали в одній команді. дев'ять шість відривається потрошки Олександр Федоряк на подачі. Олександр Федоряк, чиї діти пішли і в баскетбол у тому числі. Там донька Олена пограла за юнацьку збірну України волейбольну. Вона тренувалася, тренувалася, наскільки я пригадую, у Білій Церкві. А Василь і Іван грали свого часу за Стрибу. За Стрибу, а ну, там Іван зазнав травми і змушений був свого часу достроково, як кажуть, з команди відпасти, да, з Стріби. Дмитро Семенюк на подачі. А Василь, Василь пограв і за у складі команди з Луцька, став фіналістом. Ну, подивіться, Комаров, Комаров на дальній кут майданчика закидає м'яча і, здавалося, із безнадійної ситуації все-таки витягує очко для команди Буковина сервіс-центр. Так ось Василь Федоряк, син Олександра Федоряка, який перед цим був на подачі до Дмитра Семенюка, він став першим за часів незалежності майстром спорту з баскетболу буковинським. І Семенюк, браво, піднімає, піднімає цей м'яч, і що зараз показує Васкан, що некоректно було зіграно другий м'яч, якщо не помиляюся. Дмитро Семенюк залишається на подачі.
Порубаний приймає. І Андрієць тут атакує після передачі. Ну і Шелест. Шелест зі свого досвіду, з висоти свого досвіду не робить пас, а просто, ну, робить пас по центру майданчика Кіцманщини, там, де нікого не було. Серна прийняв. І зараз від блоку аут. Е, точніше, Іван Серна атакував, а ще двоє гравців з, так, двоє гравців з восьмим номером, це я тепер помітив, що їх двоє. Браво! <laughs> Який пас віддав, який пас віддав ногою Олег Шелест, це курйозів. Ну і що зараз? Підняти треба. Залишається у грі м'яч. Дмитро Макаренко тут, ой, Василь Макаренко, точніше, Дмитро Макаренко — це керівник міського спорту новий. <laughs> Подивіться, тепер, тепер уже відповіли кіцманчани фінтом, фінтом Шелеста. Статник приймає, але, але в сітці був, ну тут ясно, що <laughs> більше вболівальників у Буковина сервіс-центрі, очевидно, і висловлюють. Ну, взагалі, Буковина сервіс-центр любить поспілкуватися з арбітром. Був Комаров і Нікорюк приймав цей м'яч, встиг відреагувати, але не підняв його. І на подачі відправляється Володимир Комаров, молодий ветеран в сенсі гри. Років він трошки має, цього року ювілейний для нього рік, п'ятдесятий, але, але грає ще він у вищій професійній лізі в команді, яка увійшла до топ чотири. До топ чотири. Ось так Володимир Комаров подає, тут Андрієць піднімає і залишається м'яч у грі. Турик там розігруючи якісь міські команди. Турик, Турик. Е, піднімають. Буковина сервіс. Статник, Статник. Е, ну тут поспішили, поспішили. Ну і Статник вже цього разу, я думаю, що доб'є він. Турик. Е, Турик мусить атакувати, атакує, але тут приймає. І браво, браво, кіцманчани здобувають чергове очко, хоча ця партія, схоже, не їхня, тому що поступаються вони одинадцять п'ятнадцять, мінус чотири. Ви чуєте на мікрофоні в якості інформатора легендарний Петро Раца. Перший Буковині майстер спорту з волейболу. шістнадцять одинадцять, і на подачу відправляється Василь Дмитрович Макаренко, який не один рік виконував обов'язки керівника обласної федерації волейболу, зокрема після того, як не стало Василя Ананьовича Ватаманюка, визначної постаті для буковинського волейболу, який в якості президента клубу вивів «Будівельник» на плечах цегельного заводу номер три, вивів до, від аматорів до суперліги і до срібної нагороди елітного вітчизняного дивізіону. дванадцять сімнадцять. І, е, і на подачі Кіцмань, Кіцманщина. О, Комаров, ну і Статник, Статник, його блокують, але в аут. Порубаний там чимось незадоволений, ну, тим, що м'яч не, не пішов в майданчик, але, але тут що тут? Уже позитивно те, що, що впоралося з атакою Статника. Шелест. Ну і Порубаний там не атакував, просто Просто скидку робив, можна сказати, а тепер ось Юрій Статник у сітку, у сітку пробив на подачі Кіцмань. тринадцять вісімнадцять. Ну, тут різниця комфортна і цілком безпечна для... Ось тут Федоряк, Федоряк скидав, ну, класно! <laughs> І Шелест, браво! Статник тут зіграв по футбольному. Зазвичай так, напевно, мав би грати Семенюк, як футболіст колишній. Е, цікавий розіграш, дуже цікавий розіграш. Андрієць і Андрієць приносить дуже важливе очко в сенсі, що дуже цікавий розіграш був. І такий розіграш, як правило, е, запам'ятовується, і дуже приємно, коли запам'ятовується вони тим, що очко було вигране. чотирнадцять вісімнадцять. Складно сказати, чи може це бути певним переломом навряд чи. Юрій Статник, Статник тут приймає Андрієць, Порубаний атакує, але е, в сітку, в сітку заліз е, Дмитро Семенюк. Е, можливо, він не, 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 не згідний з рішенням арбітрів, але ну, тут арбітру видніше було. Ой-ой-ой!
Віталій Турик в цій ситуації, напевно, мав би зіграти обачніше. Серед присутніх на майданчику, я так розумію, що найстарший все-таки Іван Нікорюк, п'ятдесят четвертого року народження. Самі посудіть. І знову, <laughs> знову Комаров на задню лінію. Улюблений прийом застосовує, ну, подивимося, Макаренко Василь Дмитрович теж п'ятдесят четвертого року народження. От вони удвох Нікорюком найстарші учасники цього фіналу. Підняли. Цього разу знову майданчик. Знову майданчику. Володимир Комаров продовжує приносити очки Буковина сервіс-центру своїми вмілими ударами на задню лінію. Юрій Статник подав. Нікорюк. Нікорюк атакує не сильно, але і тут помилка при передачі. Помилка при передачі і на подачу йде Нікорюк. Мінус шість для Кіцманщини. Перша партія, напевно, ну, вже вона буде, очевидно, що за Буковина сервіс-центр. Ну, чи, чи буде боротьба за третє місце? П'ять партій відбулося. Лише в п'ятій партії Галичина здобула перемогу. До цього, до цього вела в рахунку команда Новоселиччини один нуль і два один. І потім ось перша, п'ята партія, ну, так, при рівному початку, і потім ось е, в другій половині цієї короткої партії не пішла гра у новоселчан, і Галичина добила суперників, там, здається, п'ятнадцять вісім чи щось таке. Олександр Федоряк на подачі. Не просто Нікоряк, Нікоряк і Валерій Андрієць зіграв зряче. Там е, тушував він в незручну зону для суперників. Комаров, Комаров. Як же він грає, Володимир Комаров?
Недаремно його багато, ну, багато разів і великий там проміжок часу якось так його називали майстром спорту, і навіть я, поки з'ясував, то, ну, вірив на слово тим, що говорили, що він майстер спорту. Але Валерій Андрієць там тонко грав, але прочитали цей маневр, і ось сетбол. Сетболів буде шість, як мінімум. Ну, мається на увазі шість може бути, а насправді може закінчитися зараз прямо. двадцять чотири вісімнадцять на користь Буковина сервіс-центр. Команда Миколи Малика е, виграє першу партію. Семенюк, Семенюк, Турик, Турик, е, Михайлюк, Михайлюк е, і е, Макаренко вирішує, подивіться, знову Комаров своїм, своєю скидкою приносить двадцять п'ять очко, двадцять п'ять вісімнадцять з таким рахунком Буковина сервіс-центр виграє першу партію у фіналі Буковинської ветеранської волейбольної ліги проти команди Кіцманщини.